Що треба зробити, щоб в бік ветеранів не звучала фраза «Мы же тебя туда не посылали»?
Треба зрозуміти, треба пояснити суспільству, з чим стикається військовий, коли він здійснює свою діяльність як військовий. От багато людей цього не розуміють. Тобто людина, яка сидить в окопі, вона для мене герой. Бо вона кожну ніч в очікуванні смерті, кожен день вона збирається на цю смерть наново йти ввечері. І кожну ніч, коли ти сидиш, ти не знаєш, чи тебе вже знайшли, чи не знайшли. Якщо, може, тебе знайшли, значить тебе йдуть вбивати. Якщо тебе побачили в теплік. А коли б люди, звичайні, цивільні, знали б про цю внутрішню кухню, вони б усвідомили, що військові, які попри страх повторно йдуть туди з метою захистити наші цінності, наш політичний устрій в країні, вони би зрозуміли, що а, те, з чим стикається військовий, це величезна е, жертва, на яку йдуть військові. Мені здається, треба суспільству більше пояснювати, чому саме ми хочемо дати пошану військовим. Чому? Ми хочемо це зробити для того, щоб майбутнє покоління, які будуть захищати так само Україну, вони мали цю рольову модель поведінки. Вони знали, що за це, за те, що ти захистиш країну, країна тобі буде вдячна. Бо якщо ми не захистимо Україну в майбутньому, ми зараз за неї не маємо воювати.
Тобто ви думаєте, що це просто проблема комунікації держави з суспільством?
сто відсотків так. Бо більшість людей, які кажуть, що я тебе туди не посилав, вони це роблять з якої мети? Бо їм самим, чесно кажучи, дискомфортно від почуття, що вони не воювали. Вони е, в чомусь заздрять тому, як, е, яка подяка цим військовим є. Я це зустрічаю серед прокурорів, які сажають певних хлопців, як, як вони трактують ті чи інші дії військових. Я бачу серед них, я розумію, що вони, е, скажімо, почуття провини, воно дуже деструктивне, і вони хочуть його звільнити. Звільнити вони можуть е, тільки ось такими е, дебільними фразами про те, що я тебе не, туди не посилав. Ну добре, ти не посилав, завдяки мені ти живеш взагалі. Тим паче в цій країні, де в тебе величезні можливості, бо ти б жив в Європі, в тебе б не було б тих можливостей. Ми всі про це знаємо, скільки там все зарегульовано. Тому, мені здається, це комунікація з суспільством. Воно не погане, не хороше, воно таке, яке воно є.
Угу. Правильно я зрозумів, що ви розповіли про те, що прокурори намагаються що зробити з цими хлопцями ще раз?
Прокурори, ви знаєте, яка історія? Прокурори вважають той факт, що військовий е, взагалі є військовим, чинним військовослужбовцем, вони вважають це ризиком, що він буде переховуватись від слідства. Закон трохи по-інакшому це трактує. Закон каже про те, що, умовно кажучи, якщо наша з вами поведінка попередня була така, що я тис на свідків, або я втікав від слідства, то, звісно, це є фактом і обґрунтованим доказом ризику, що ви будете переховуватись.
Угу.
Наприклад, не є ризиком, що людина буде займатися проституцією, якщо вона жінка. Нема ризику такого. Да, певні люди таким займаються, да, окей. Також само немає ризиком, що якщо я чорний, то я буду займатися наркотиками. Це не є ризиком. Це не можна сказати, це, це упередженість. Це таке ставлення до цієї спільноти. Так само не можна сказати, що військовослужбовець буде ухилятись від е, е, слідства, тому що він військовослужбовець і він буде займатися війною, тому треба посадити його в тюрму, е, під арешт взяти. Тобто, де логіка?
Це розповсюджена практика зараз.
Я з цим багато разів стикався. В справі Інни Пуми, та, яка була теж, здається, була підозрювана по, пар... по Павлу Шеремету, по вбивству Павла Шеремета, їй теж сказали, що е, той факт, що вона була в зоні е, АТО і воювала, було ризиком, що вона може вчиняти кримінальне правопорушення. Ми тоді, в дев'ятнадцятому році, були в шокові. Та як це може бути? Ми ж так вдячні військовим. Звідки це взялось? Але тоді вже сталася певна статистика, надлам цієї системи. Вони дуже несвідомо підійшли до відношення до військових. На жаль, ну, ця проблема існує, вона буде поглиблюватися, якщо зараз ми її не передбачимо і не змінимо, не будемо давати певну інформацію, вчити слідчих і прокурорів розуміти, що треба по-інакшому відноситись. І це, до речі, викличе дуже велике соціальне напруження. Це треба мати на увазі. Я коли це почув по одному з наших побратимів, і ми спиталися, ну і суддя теж спитався ще раз, тобто ви вважаєте те, що він військовослужбовець, це ризик, що він буде приховуватись? Він каже, да. Він каже, ну це нелогічно. Чому? В нього інша ціннісна політика взагалі, ну в голові інша історія. Хлопець пішов воювати, він воює. Чому ви вирішили, що це ризик? Ну, тому що в нас є статистика, ми кажемо, так, у вас є статистика по е, сантехніках? Є? Чому ви не кажете, що всі сантехніки будуть вчиняти е, злочин? Чому немає такої статистики? А тому, що в нас вона не зібрана. Е, тому дуже важливо зараз працювати, це чим ми займаємось в громадській організації «Принцип». Треба, треба зараз поліцейським, прокурорам і суддям пояснити, чим ці військові інакші. Це не про індульгенцію вчиняти правопорушення, це про те, розуміти психологічний стан, чому вони це роблять і як треба трактувати ці е, події.
Угу.
Бо е, це в тому числі пошана військовим, подяка їм. Бо ми, поки ці хлопці воюють, ми зараз маємо облаштувати все таким чином, щоб хлопці, коли повернуться, вони змогли жити в цьому суспільстві, маючи ті свої вади, як наслідок війни. Ну, вони, в принципі, є і фізичні, і психологічні.
Тобто презумпція невинуватості для військових трошки не так працює, як для цивільних.
Насправді однаково. Мотив вчиняти правопорушення різні. Одна історія, коли хлопець, не знаю, мажор, набухався, сів за кермо, поїхав і когось збив. Чому він так зробив? В нього низька соціальна відповідальність, він не розуміє взагалі цей суспільний договір, небезпеку машини.
І інша історія, коли хлопець, умовно кажучи, сідає в машину, він втомлений, їде з бойових, він збив іншого хлопця. Чи треба його сажати? Якщо він винуватий, звісно, що треба. Проте, який строк дати цьому хлопцю і тому хлопцю? Мені здається, що якщо ця людина раніше не вчиняла правопорушення, треба подивитись на її мотив. Чому вона сіла за кермо ввечері? Чи вона була п'яна? Ні. Вона він їхав з бойових? Да. Він був втомлений? Да. А, чи, там, не знаю, він зухвало приїхав на червоне світло? Ні. Чи він їхав в темному місці, тому що це бойові, а там взагалі немає світла. Це різні історії.
А поясніть, тому ще раз, ви сказали, що це не індульгенція. Поясніть більш, більш детально, чому це тоді не індульгенція? І той, і той збив.
Це не е, це пом'якшуючі обставини. Тобто дуже важливо не зробити так, щоб суспільство вважало військових ризиком. Вони не є ризиком, але е, часто е, психічний стан військового, який повернувся, він змінений. Тому що ми з вами зараз не будемо вбивати собаку або людей, правда ж? Чому б ми це робили? В стані якогось афекту, в якомусь такому психологічному стані, коли б я міг би додуматись взагалі взяти вбити людину. Чому я це буду робити? Це дуже важливо знати, що звичайна людина, яка не має проблем, в принципі, в житті, або має проблеми там з грошима, але це не, ну, не серйозні проблеми. І проблема хлопця, який повернувся з війни, в нього є своя параноя, в нього є свої трагедії, свої складнощі, свої страхи, а, в нього інша психіка. І треба це досліджувати і мати підходи до е, судочинства, підходи до того, щоб розслідувати такі е, е, правопорушення з участю військових, е, щоб взяти до уваги стан його. Бо я не обирав ставати військовим. Я не хотів ніколи бути військовим. Я не обирав йти на війну. Тобто я не обирав йти травмуватись. Коли я повернувся травмований після того, як захистив це суспільство, суспільство має взяти це до уваги.
Пом'якшуючи обставини такого роду, про які ви кажете, вони вже є в нашому законодавстві прописані, чи їх треба ще запроваджувати?
Певні речі є, як інститут пом'якшення взагалі є, існують. Певні речі відсутні і через оцю хибну статистику, яку будуть мати судді і правоохоронці, станеться погіршення навіть стану. Тобто, коли мільйон сімсот людей вийдуть, відпустять їх додому, і ці мільйон сімсот людей, не дай Боже, будуть вчиняти якісь правопорушення, ми з вами кожен раз, коли будуть судові справи по цим, ми знаємо, це будуть акції протесту, це будуть все публічно, да? Ми з вами в голові створимо упередженість. Військовий вбив, військовий що зробив, військовий... І ми такі, ага, військовий, значить, це ризик. І судді будуть вже вважати, що всі військові це є ризиком. Як раніше ми з вами думали, знаєте про кого? Згадайте, будь ласка, про своє ставлення до ветеранів Афганістану до дві тисячі тринадцятого року. Ми знали, що вони трошечки не альо, да? Ну, якісь там можуть бути нюанси.
Ну, упереджене ставлення було до певних груп і до афганців в тому числі.
Звісно, да, було. Да, да, да. Тому дуже важливо цього нам зараз...
Точніше, ветеранів афганської війни. Да.
Ветеранів афганської війни, да. Дуже важливо цього не, зроб... не дати зробити зараз новому суспільству. Чому? Тому що е, ми маємо пояснювати суддям і прокурорам, і слідчим, і суспільству теж, що дивіться, ці люди, да, можуть вчиняти правопорушення, але ще раз, не треба акцентувати увагу, що це військовослужбовець вчинив правопорушення. Тому що ви не робите такої статистики, по, що це юристи вчинили правопорушення, або айтішники зробили про... Немає такої статистики, я ще раз скажу. Тому нам зараз важливо пояснювати суддям і слідчим і прокурорам про те, що військовослужбовці, да, мають змінений стан. Який змінений стан? Як з цим боротись? Що з цим зробити? Які сервіси дати цьому військовослужбовцю, щоб він усвідомив свій стан, допомогти йому? Тому що якщо я повернувся з війни і мені не дали належну, достатню належну допомогу, щоб психологічну, щоб я зміг жити з вами в цивільному, в цивільному житті, якщо мені цього держава не дасть, то як наслідок вона ж буде потім мене судити.